Зважаючи на події, які сьогодні відбуваються в Україні, я, командир 2-ї окремої галицької бригади внутрішніх військ МВС України, полковник Сахон Олег Олександрович та мій особовий склад робимо заяву. Ми категорично засуджуємо кровопролиття та насильство, що чиниться в Україні. Факти свідчать про те, що ситуація в державі є або вже стає такою, що можна назвати неконтрольованою. Гинуть українці, громадяни нашої держави. Ми пропонуємо у взаємодії з місцевими органами народовладдя, представниками народної самооборони, свідомими громадянами, працівниками міліції, СБУ і прокуратури, військовослужбовцями Збройних сил України забезпечити охорону громадського порядку як в місцях дислокації нашої частини, так і в інших обласних центрах нашої країни. Ми залишаємося вірними даній нами присязі народові України. Я заявляю, що ми не будемо виконувати злочинних наказів. Я і особовий склад частини на боці українського народу. Підпис сьогодні, 20 лютого, я підставив власноруч. Дякую.